Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про безкоштовні речі для українців. На сьогоднішній день є велика кількість людей з України, які потребують допомоги, які потребують речі. І є гарна платформа lalafo, де безкоштовно можна знайти все вам необхідне. Саме волонтери разом з громадськими організаціями, благодійними фондами та звичайними поляками збирають речі та сортують, фотографують, описують та викладають на порталі lalafo. Тут можна знайти безліч всього. Від одежі, рюкзаків, сумок, товарів для дому та ще безліч-безліч товарів. І все це безкоштовно. Є навіть можливість пересилки по всій Польщі. То я вважаю, цей сайт є дуже необхідним і корисним. Тому, друзі, я залишу під цим відео посилання, де ви зможете зайти, зареєструватись та вибрати все вам необхідне. Користуйтесь, гарного вечора, слава Україні!